Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами на зв'язку військовий аналітик, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман. Вітаю, пане Олексію!
Доброго дня.
Найгарячіша точка на фронті наразі – це Бахмут. Розкажіть, будь ласка, яка наразі там ситуація?
Ну, ворог вже більше ніж півроку намагається взяти це місто штурмом. В нього це не вдається. Це були переважно військовослужбовці приватної військової компанії Вагнера. Потім їх трошечки відсунули від цих бойових дій. Зараз там вже переважна більшість – це, умовно кажучи, спецпризначенці Російської Федерації. Тобто це сто п'ятдесят п'ята бригада, сорокова бригада, це морпехи та ВДВшники. Вони намагаються оточити місто, тому що в лоб його не можуть взяти. Ну, поки що їм це не дуже вдається, але певне просування там, там вже є. Ну, це пов'язано з тим, що там зосередилась дуже велика кількість Збройних сил Російської Федерації і техніки.
Оскільки ворог хоче захопити Бахмут уже впродовж півроку, так, вони, я так розумію, несуть там чималих втрат. А чи відомо, які саме втрати на цьому напрямку поніс ворог?
Ну, дивіться, вони там, там було в них зосереджено десь наприкінці минулого року, десь восени того року було десь п'ятдесят тисяч військовослужбовців. Щонайменше п'ять тисяч було вбито, щонайменше десять тисяч було трьохсотими відправлення до, до шпиталів. Тому можна вважати, що десь третина цих військовослужбовців з п'ятдесяти тисяч була виведена з ладу. Скільки саме на цьому ділянці відбувається втрат з боку ворога, ну вони великі, але до одної людини сказати неможливо. Але ми маємо розуміти, що зараз по всій лінії зіткнення гине більше тисячі вже людей, це батальйон за день Російської Федерації, тому можна вважати, що десь третина припадає на, саме на Бахмут.
А для росіян Бахмут має якесь символічне значення, чи все ж взяття міста може дати якусь перевагу на полі бою?
Ну, перевагу може дати, якщо вони будуть просуватися до Константиновки, бо це залізничний вузол, і там є певні, ну, певні логістичні зручності для нас, і якщо вони туди просунуться для ворога. Але сам по собі Бахмут не можна розглядати як плацдарм для захоплення Костянтинівки, тому що за Бахмутом перед Константиновкою вже побудовані фортифікаційні споруди нашими збройними силами, декілька ліній оборони. Бахмут має не стратегічне військове значення, а ну, переважно більшості політичне значення для Російської Федерації. Ні, ну будь-який населений пункт, навіть село, воно має певне стратегічне значення, ну певне значення, точніше, не стратегічне, певне значення для е, цієї війни, але такого, як про нього кажуть, що це там ледь не другий Сталінград, що там все дуже важливо і начебто це буде якийсь перелом у війні, ну, це не відповідає дійсності.
Вже тривалий час офіційні посадові особи говорять так, що Росія вже не тільки готує, але й готова до наступу. От, зокрема, Financial Times пише, що Київ має дуже надійні дані розвідки, що Росія планує розпочати новий наступ протягом десяти днів. На вашу думку, які сценарії та напрямки найбільш ймовірні?
Ну, по-перше, я вважаю, що цей наступ вже розпочався, просто має такий вигляд, який він має зараз. Це по великому рахунку вважається розвідка боєм, де, і ну, це вже є початок наступу. Де вони саме зосередяться? Ну, наше головне управління розвідки каже, що це є три напрямки. Це з Луганщини, по-перше, спроба, проба вийти до е, Ізюма, ну і далі, куди вони там хочуть просунутися. Це, звісно, Бахмут, це напрям, напрямок Донбасовський, і це південь, це наступ на Вугледар та Запоріжжя. Де саме вони будуть, де буде головний удар, бо по трьом напрямкам вони не витримують, в них нема стільки людей та техніки. Ну, це сказати важко, але в якомусь з цих напрямках вони будуть пробувати атакувати. І ще вони роблять такі речі, ну, така тактика в них. Вони починають атаки і вони дивляться, де в нас найбільш слабка оборона з їхньої точки зору, і саме туди вже йде навала. Тому я думаю, що навіть Російська Федерація, в Генштабу їхньому нема чітких координат, де саме вони планують наступ, вони прощупують, дивляться, де і проводять цю так звану розвідку боєм, а потім вже будуть приймати рішення. Мені здається, що стратегічні напрямки вони визначили, а тактичні вони ще вагаються і дивляться на нашу оборону.
От, власне, багато аналітиків надають інформацію про те, що Росія змінює підходи до ведення війни. Як саме змінюють вони підходи і чи дає це рашистам якісь переваги?
По великому рахунку вони намагалися виправдати новітню тактику під Бахмутом. Вони замість батальйонних тактичних груп, тобто великих підрозділів до тисячі людей, вони штурмували невеликими групами, так званими дев'ятками, ну там від трьох до тридцяти людей. Це були вагнерівці, вони цю тактику випробовували. Це тактика схожа на тактику наших військових, ми так воюємо такими невеликими групами, але ну, це зовні виглядає однаково, а всередині сутність того, що робимо ми, і того, що робить Російська Федерація, суттєво відрізняється. Вони змавпували просто зовнішній вигляд, а по суть вони так і не зрозуміли, що там відбувається. Тому оце можна вважати новітньою тактикою. Ну і можна сказати, що новітньою тактикою це їхня генетична так звана пам'ять з часів ще Другої світової війни, коли вони великої кількості людей просто закидують тілами своїх військовослужбовців наші позиції і таким чином намагаються, намагаються просунутися на якісь там метри чи кілометри.
Інститут вивчення війни вважає, що Путін побоюється оголосити саме відкриту нову хвилю мобілізації, як це було у вересні. На вашу думку, чи буде відкрита мобілізація, чи буде надалі вона проходити в прихованому режимі, і скільки солдат може змобілізувати Росія?
Ну, знаєте, там є іде різні розмови. Головне управління розвідки каже, що вони вже змогли начебто мобілізувати триста двадцять шість тисяч людей. Є інформація, що вони хочуть мобілізувати ще півмільйона людей, начебто в них є такі спроможності, тому це вже до мільйона можна рахувати, їхнє військо буде налічувати саме особового складу, але воно не буде озброєно відповідною кількістю техніки, яка потрібна для такої кількості військовослужбовців. Тому, скоріше за все, це буде така, умовно кажучи, легка піхота, яка озброєна кулеметами, автоматами, ер пе ге, а ге ес, тобто такими засобами, може міномети невеличкі, васильки там чи вісімдесяті, бо сто двадцяті там не перетягнеш, там треба вже їх, ну, важка техніка. Тому от таким чином.
Неодноразово в ЗМІ також з'являлася інформація от стосовно того, на вашу думку, при от цьому новому повномасштабному російському наступу, чи є небезпека для столиці, для Києва?
Для Києва безпосередньо небезпеки немає, тому що Київ можуть, можуть атакувати з точки зору сухопутних військ. Там немає такої концентрації військ в Білорусі, і там місцевість, вона болотіста, лісиста, там багато річок маленьких і небагато ділянок, по яким можна пересуватися з неважкої техніці. Тому очікувати, і вони заміновані, ці міста, нашими збройними силами, ми тримаємо це під контролем, тому очікувати, що буде саме наступ по суходолу на Київ, не варто. Але вони туди завезли «Іскандери», вони там є в них трьохсоті, чотирьохсоті комплекси ес триста, які вони переробили зенітно-ракетні комплекси на балістичні. Ну і там всі знають ці короткі тривалі тривоги, це взлітає їхній міг тридцять перший К з «Іскандером», який може нести цю крилату, не крилату, це «Іскандер» повітряного базування. Тому можна очікувати з боку Білорусі саме атаки на Київ, в тому числі, але ракетні атаки, не по суходолу.
Ви не вважаєте, що вони можуть або пробувати наступати, або імітувати наступ а, задля того, щоб відволікти наші сили від захисту проти їхнього наступу?
Ну, вони, скоріше за все, це і будуть робити, але це буде не більше, ніж провокація. Ну, там вже були вже повідомлення, що Лукашенко ледь не самостійно тренує диверсійно-розвідувальні групи, які будуть намагатися пройти на нашу територію і робити якісь диверсійні дії. Ну, начебто є така інформація, тому це цілком можливо, що вони будуть намагатися. Ну, ми в будь-якому випадку маємо там тримати певну кількість військовослужбовців, але ми чудово розуміємо, що це буде маневри, бо, ну, нема в них там чим поки що атакувати. Коли вони підтягнуть, ну, якщо вони підтягнуть туди якісь більш потужні сили, більш потужну техніку, тоді ми теж передислокуємо наші війська і там вже буде, посилимо нашу лінію захисту. Там поки що, ще раз, це можливі провокації, можливі ракетні атаки, але наступу по суходолу поки що мало ймовірно.
На тлі корупційних скандалів навколо Міністерства оборони України активно обговорюється ймовірність звільнення Олексія Резнікова, міністра оборони. І його місце може зайняти очільник ГУР Кирило Буданов. На вашу думку, відставка міністра оборони під час війни якось посилює чи послаблює наші позиції?
Послаблює. Я думаю, що цього, я думаю, що це вже відійшло на другий план, начебто такого рішення вже воно, ну, щонайменше відкладено, тому, ну, не, не треба зараз міністра оборони міняти е, під час війни, ну, як то кажуть, там на, на приправі коні не, не змінюють і так далі, якісь прислів'я кажуть, пословиця точніше. Буданов, він на своєму місці, йому не треба зараз е, брати на себе відповідальність за все Міністерство оборони, тому що, ну, для цього треба прийняти діла, треба пере, пере, передивитись документи. Тобто людина, е, ну, знаєте, в армії є таке правило, закон такий армійський, якщо людина отримала новітню посаду, то півроку йому не мають права навіть догану оголошувати, тому що вважається, що півроку людина має приймати цю посаду, навіть якщо це командир батальйону чи командир е, бригади. Міністр оборони, ну, знаєте, до, до Резнікова багато є питань, корупційні скандали, які, ну, нікому з нас не сподобались. Але Резніков багато чого зробив на наших Рамштайнах, там, де ми, він вів перемовини і дуже вдало разом з Міністерством закордонних справ. Тому при всіх недоліках ми потім розберемося. Тут дійсно, от тут от дійсно не на часі. Нехай він далі працює, від нього більше користі, ніж е, шкоди, яка може бути завдана цими яйцями по сімнадцять гривень. А от тут треба якраз Д Б Р або іншим е, силовикам дивитись, хто там що накоїв. А Резнікова поки що, я вважаю, чіпати не треба. Потім, потім до нього буде претензії, потім він буде відповідати. Я сподіваюся, що не кримінально, тому що навряд чи він робив, був співучасником всіх злочинів. А Буданова нехай залишиться, ну, головне управління розвідки, розвідка наша працює непогано, ну, ну навіщо це? Ну, це якась, знаєте, якась політична була гра, і вона тут зараз точно ще не потрібна.
Ви говорите за домовленості, так, які Олексій Резніков веде з західними партнерами. Ось давайте, власне, трошечки зупинимось на темі поставок новітнього озброєння Україні. Перш за все, німецький уряд озвучив, що планує швидко поставити танки «Леопард два» до України. Швидко ось це коли? Коли, на вашу думку, перші танки вже будуть в Україні?
Я думаю, вони вже є в Україні, мені таке враження, тому що це не озвучується офіційно. Ну, була розмова про не тільки Леопард два, про Леопард один, яких в них більше, ніж, звісно, Леопардів два. Ну, щоб ми розуміли, на озброєнні з Німеччини двісті двадцять плюс-мінус танків Леопард два різних модифікацій, А чотири, А п'ять, А сім. В Польщі їх двісті, менше двохсот п'ятдесяти, тобто там не така велика кількість цих танків, щоб можна було нас просто забезпечити такою кількістю, яка нам потрібна. Але разом з Челенджерами, з Абрамсами, з Леопардами. Я думаю, це буде, ну, це буде нормально. Нам треба, ну, якщо буде хоча б сто танків, це можна казати, що ми можемо створити вже бригаду, танкову бригаду, яка буде повністю озброєна не тільки танками, а й всіми іншими. Ну, в бригаді там не має бути Б Т Р, Б М П, інші машини, от це броньовані машини, тобто можемо створити щонайменше одну бригаду. Але для того, щоб робити якісь потужні наступи, нам треба, ну, щонайменше три-п'ять таких бригад, які будуть повністю вже на, ну, натовському, ну, справа не в натовському, на сучасному, на сучасному озброєнні, яке переважає озброєння Російської Федерації, тому це буде, ну, потужний наступ можна буде робити.
А на вашу думку, коли от ці бригади реально вже можуть бути сформовані на фронті і застосовуватись саме вже для нашого контрнаступу?
Вони вже формуються. Вони формуються так само, як ті вісім бригад, які Національна гвардія оголосила, що будуть штурмові бригади. Тобто воно все, воно все відбувається, воно відбувається прямо зараз. Але сьогодні на порядку денному це треба відбити наступ Російської Федерації, який все ж таки він буде, він вже почався, ну, нехай через десять днів більш потужні сили будуть задіяні, це таке. Але е, <laughs> не треба хвилюватися, ми вже формуємо ці бригади. Ну, повірте, я знаю, про що кажу, бо я знаю хлопців, яких переводять з одного місця в інше. Тому що не тому, що там треба якісь там переводи з частини в частину, а тому що дійсно формуються новітні підрозділи, формуються новітні групи, бригади, ну і батальйони. І це якраз йде підготовка до нашого контрнаступу, який відбудеться після того, як ми знекровлимо, перешматуємо велику кількість росіян. От ми, ну ще раз, ми, вони втрачають батальйон в день. Батальйон в день – це дуже великі втрати з їхнього боку, але їм байдуже, вони лізуть і лізуть.
Ще про допомогу. Так, от Пентагон заявив, що в новому пакеті військової допомоги від США ми отримаємо ракети з дальністю сто п'ятдесят кілометрів. Це ракети з маркуванням джі ел ес ді бі.
Джі ел ес ді бі. Знаєте, проще запам'ятати, давайте, щоб всі запам'ятали, джі ел ес, перші три букви, це так, як маркируються, ну, певні дуже круті мерседеси, на яких деякі чиновники наші полюбляють їздити. Дуже просто джі ел ес. А ді бі Джеймс Бонд. Тобто от п'ять букв цих джі ел ес ді бі, маркування чинуш деяких і Джеймс Бонд. От дві поєднання, все. Тоді запам'ятаємо ці, ці, це слово, ну, ці, ці п'ять букв. Ну, ми маємо це запам'ятовувати, як ми вивчали назву ес триста, Зульфікар, Фатекс, Абра, ну все, що ми, ну, у нас потрошечки всі люди становляться трошечки експертами, і це нормально. Під час війни люди мають розуміти, що саме відбувається на полі бою, яка саме техніка, які в неї характеристики, ну, це, це нормально.
Це, до речі, дуже класна порада, дієва джі ел ес ді бі. Запам'ятати справді легко. Так ось, от про джі ел ес ді бі. Коли Україна отримає ці ракети і коли і які об'єкти ворога ми будемо здатні нищити?
Дуже цікаво, ці ракети можна буде, ну, це керована бомба по великому рахунку, їх можна використовувати На відстані сто п'ятдесят кілометрів, якщо взяти циркуль і подивитись, де ми можемо на півдні це застосувати, то з'ясовується, що ми можемо перебити постачання у цього групування на лівому берегі річки Дніпро біля Херсону з боку Криму, тому що вони будуть перебувати всі там логістичні шляхи. А це з заходу цього групування, а зі сходу цього групування ми можемо дострілювати цими ракетами до узбережжя Азовського моря. Тобто ми все це групування можемо е, тримати під повним вогневим контролем. Ну, ну, не стільки угрупування, скільки шляхи з заходу та з, зі сходу, ну, з континентальної Росії чи з Криму, з нашої тимчасово окупованого постачання всього, що їм потрібно там для бойових дій. Тому це, ну, це, ви знаєте, це буде, коли в нас не з'явиться, сподіваюся, що це буде швидко, то це угрупування з такою зброєю з нашого боку буде по великому рахунку приречено. Воно буде знаходитись, ну, можна сказати, в оперативному чи вогневому оточенні.
А якщо вже пофантазувати, чи здатні ці ракети нанести, е, точніше навіть не нанести, а знищити Кримський міст?
Ну, навіщо ці ракети? Можна інший засіб. Кримський міст, звісно, там, коли будуть сформовані ці бригади Національної гвардії, коли ми почнемо звільняти Крим, то, звісно, ми маємо перерізати шляхи якогось сполучення з континентальною Росією по суходолу, тобто це от все, що вздовж узбережжя Азовського моря, Чорного моря. І, звісно, треба знищувати, донищувати Кримський міст, тому що, щоб не було взагалі ніякого постачання. Тоді і угрупування в Криму теж буде вже не в вогневому, а не в оперативному оточенні, а повністю в оточенні. І тоді вже штурмові наші бригади знов створені. Це дуже цікава бригада, туди набирають людей, ну, добровольців, але туди переважна більшість, більшість йде людей з дуже непоганим бойовим досвідом. Це і в Нацгвардії були такі батальйони оперативного призначення, які саме, розуміються, на штурмових діях в урбані... в урбанізованій місцевості, тобто в місцях, де війна йде на трьох рівнях, тобто на асфальті, на, на поверхах і на, на підземних комунікаціях. На базі цих батальйонів будуть створені ці бригади, і це дуже потужна сила, то я не знаю, хто там зможе їм щось протидіяти.
Ви сьогодні згадували за Рамштайн, так? чотирнадцятого лютого відбудеться наступна дев'ята зустріч в рамках формату Рамштайн. Яке озброєння можуть надати Україні на цьому засіданні?
Ну, ми сподіваємося все ж таки на літаки, тому що нам вони дуже потрібні. Ну, сподіваємося, що це все ж таки буде еф шістнадцять, це найбільш розповсюджений е, легкий винищувач, але він може бути використаний і як бомбардувальник, і як штурмовик, і як засіб навіть проти, протиракетної, протиповітряної оборони. Чому він нам так потрібен? Тому що от ми кажемо про далекобійну зброю, але ну, вони вилітають парами зазвичай бойове завдання, друга пара їх прикриває, тобто так працює ескадрилья, ще два в резерві.
Ми зможемо тримати під вогневим контролем ще і е, морськ, ну, Чорне море. Тобто ми можемо відігнати ці кораблі, які там по нам атакують тими самими калібрами, можемо їх відігнати в Новоросійськ, туди кудись в їхні порти, тобто тримати під контролем все, ну не узбережжя, а все, все Чорне море, бо в них вистачає дальності польоту, і та зброя, яку вони мають, можуть нести, вони до восьми тонн можуть нести ці легкі винищувачі, до восьми тонн озброєння на собі можуть нести, тому от вони нам дуже потрібні для, не для того, щоб нападати десь на якісь там об'єкти всередині Росії, про це ми потім порозмовляємо, для того, щоб відігнати флот і Ну і е, отримати перевагу в повітрі. Ну, нам потрібно щонайменше двісті таких літаків.
Гаразд, але ж ми розуміємо, так, з моменту, коли озвучують, і момент, коли дають, зовсім різні дати. От ваша особиста думка, коли справді от перші еф шістнадцять можуть потрапити вже в Україну?
Я думаю, що, що ну, я не хочу казати, що вони вже у нас, хоча все може бути. Ви знаєте, Сполучені Штати виділили сто мільйонів доларів на навчання наших пілотів, і вони, я розумію, вже проходять ці навчання. От що кажуть льотчики, вони кажуть, що одразу розібратися повністю, як всі засоби, які може використовувати еф шістнадцять, це треба дійсно декілька місяців, але якщо один пілот буде, буде професійно використовувати винищувач як винищувач виключно, інший його зміна буде використовувати як штурмовик, а інший, наприклад, як бомбардувальник, то для, для цього, щоб одну функцію добре удосконалити, треба декілька тижнів. Ну, а просто навчитися літати, люди кажуть, пілоти, що ну, сіли та полетіли, бо там він просто краще, ніж ті літаки, що ми використовуємо. Тут ну, буквально декілька польотів, щоб ну, звикнути до цього літака. А потім один, ну, це на початку, щоб швидше поставити це на озброєння, це, ці літаки. А потім кожен пілот може продовжувати досконалитись, який розбирається дуже добре, ну, як винищувач, може потім ще штурмовиком, бомбардувальником, тобто інші функції цього літака може освоювати. Коли вони в нас можуть бути, ну я, я сподіваюся, що навесні, тобто, ну, мені хочеться вірити, що в квітні вони вже будуть у нас.
Так, продовжуючи про протиповітряну протиракетну оборону, так, розвідка очікує, що незабаром Росія отримає наступну партію дронів іранських. Так, більш того, йде мова про те, що виготовлення цих дронів має відкритий завод прямо на території Росії. А взагалі, чи можуть ці дрони ефективно проривати наше П П О?
У великій кількості можуть. <clears throat> Дійсно, з приводу заводу, так, є домовленість, начебто там вже нульовий цикл починають робити, ці дрони будуть удосконалюватись, щоб вони були більш швидкісні, більш, менш помітні для наших засобів протиповітряної оборони. Ну, тобто вони їх намагаються е, випускати. Зараз є інформація про те, що вони мають отримати новітню партію, до цього вони використали, по нашим оцінкам, десь шістсот шістдесят шість, умовно кажучи, цих дронів. Так, сам по собі він, ну, ми збиваємо всі дрони, які по нам, по нам летять, ми навчилися з ними воювати, але у великій кількості, якщо це буде комбіновано з атаками, ракетними атаками, то вони просто, ну, ускладнять роботу нашої повітряної оборони. Саме дрони, може, і не прорвуться, але вони можуть дати змогу, на жаль, прорватися іншим ракетам, бо наше П В О, ну, не може, якщо буде масований нальот, то, звісно, у нас, ну, це буде важко просто знищувати одразу і дрони, і крилаті ракети, і балістичні ракети, і ще, і ще літаки будуть атакувати, то це, ну, велике навантаження на нашу протиповітряну оборону, але поки що вона, ну, показує, наше П В О показує непогані результати. Та кількість, ті відсотки, які нам вдається знищити повітряні цілі ворога, вони навіть перевищують ті Т Т Х, які надаються цьому озброєнню, яке нам постачається. Тобто там, наприклад, дається цифра там сімдесят відсотків тактико-технічних характеристик якогось озброєння, неважно якого П В О, а ми знищуємо більше вісімдесят і більше відсотків. Тобто це завдяки майстерній роботі наших бойових розрахунків. Ну, сподіваємося, що з цими дронами в них росіянам теж нічого не вдасться. Ну, якоїсь суттєвої, суттєвої шкоди завдати, я думаю, не вдасться.
Наостанок, підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, яких основних та важливих подій ви очікуєте протягом лютого місяця?
Ну, я, я сподіваюся, що ми побачимо оцей повномасштабний наступ Російської Федерації. Я розумію, що, ну, всі розуміють, і всі мають бути до цього готові, що на деяких ділянках вони навіть зможуть просунутися, але це не будуть якісь, це буде кілометри, це навіть не десятки кілометрів. І я думаю, що от так, так розпіарена ця якась потужна атака, розпіарена російськими засобами масової інформації, вона захлинеться, вони далеко не просунуться, вони втратять дуже великі сили. І це буде, от, от це і буде переломом, мені здається, в цій війні. І потім, ну, коли вже буде наш наступ, контрнаступ, то це буде просто вже вішенка на торті, як то кажуть.
Щиро вірю, що З С У так і зроблять з ворогом, і дійсно Україна наближається до нашої перемоги. Дякую вам, Олексію, за сьогоднішню розмову.
Переможемо.
А я нагадую, з нами на зв'язку був військовий аналітик, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТІВІ. Залишайтесь з нами, все буде Україна!